Доброго дня! Вітаю Україну! Вітаю Говерлу! Сьогодні 16 листопада 2014 року. І ми з Олегом Шведюком разом на Говерлі піднімаємо прапор Тверезої Вінниці. Нехай же він нагадує кожному, хто прийде сюди, на найвищу точку України, про те, що вести тверезий і здоровий спосіб життя – це завжди правильно та позитивно.
Слава Україні!
Слава
Героям слава!
Все, хлопці, я дякую, що мене познімали.
Україні!
Щасливо відпочити вам і додому добратися. А я можу подивитися.
О! Вітаю!
Щасливо, хлопці.
Збірна з легкої атлетики.
Так.
Місто Львів.
Ні, не Львів. Калуш, я з Калуш.
Калуш.
Але тут збірна так держави нас. Все, щасливо, хлопці.
Дякую, до побачення.
Давай. З Богом.
Бога.
Так, я по легкій пошті не А, там о. От група йде, яка велика.
То це вони наші ці.
Це наші.
Команда?
Да.
Ага.
З Борисполя. Так. Вітерець. Є! Є! Є!